Рашисти наполегливо пхаються до виконкому УЄФА. І це виклик для нового президента нашого УАФ, пана Шевченка. Отже, про Шевченка і про УАФ, і про повістки будемо говорити з Олегом Печорним. А ще і «Динамо», і «Полісся» поза зоною, медальною зоною. Щодо того, хто ж першим розпочав тренувальні збори перед другим колом чемпіонату, ну і е, свіжі інтригуючі новини. Отже, ми з Дмитром Сухотєріним починаємо наші футбольні діалоги і, звичайно, про те, що я сказав на початку. Рашисти хочуть і можуть потрапити до виконкому УЄФА.
Так, на жаль, у грудні цього року, так, о, не в грудні, а у лютому цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, буде зібрано, скажімо так, зібрання, да, УЄФА, на якому будуть розглядатися питання стосовно збірних, стосовно дискваліфікації, такого іншого.
Заявляють.
І є там така цікава ідея подати з руки, проголосувати, втягнути, до, дообрати членів виконкому УЄФА. І наскільки нам стало відомо, да, з вами ми це казали вже, що так.
Ну, ми не раз казали, що і пан Чеферін, і деякі члени виконкому УЄФА люди слабкі, що стосується І до грошей, і сили волі, і того розуміння, що Україна веде страшну війну саме з рашистами, а вони їх не проти підтягнути.
до грошей.
І це дійсно, ну от зараз переходимо до нашого діалогу з нашим гостем.
Ну, ми зараз подивимося картиночку з цього приводу, трошечки скажемо Дуже цікавих речей а, стосовно цього, так, з цієї ситуації.
Картинку глянути.
Дійсно, а, з'явилася інформація, буде позачерговий конгрес УЄФА, на якому буде вирішуватися збірні дискваліфікації і буде вирішуватися питання до виборів в керівний орган, тобто між конгресами УЄФА коригує виконком. І ось є в нас інформація, що рашисти хочуть завести так до виконкому УЄФА, на жаль, свого представника. Це людина, яка буде впливати на всі рішення, тому що між цими двома ситуаціями вже виступив так пан глава Федерації Мордора і сказав, що наша делегація буде присутня на цьому конгресі.
на жаль, вони ніхто не відкидає їх.
Так, вони вже персонально Вона вже так, їх ніхто не відкидає, вони є колективним членом, як сказала УЄФА. І ще, крім того, восені пан Карасьов, провідний рефері Мордору, приходив навчання і вже починає займатися пропагандою трошечки, так. Він каже, що? Він каже, що зі мною поспілкувалися всі судді нормально, вони мене нормально прийняли, нема ніяких недоліків, я думав, що буде якась агресія, всі зі мною нормально в штатному працюють режимі. Так, і це вже називається якраз пропаганда і відстояння інтересів супротивника.
ну, Як треба буде якраз одразу включати свій авторитет новому президенту УАФ. Ну, щодо цього ми маємо поговорити З Олегом Печорним, який очолює Асоціацію футболістів, юрист і людина, яка, ну, будемо сказати, в опозиції до е, якихось рішень, до того, що...
До пана Павелка, скажімо, був в опозиції і балотувався, намагався балотуватися на вибори проти пана Павелка, але, на жаль, так не вийшло.
Ну, так, відверто. Отже, пане Олеже, ви нас чуєте?
Пане Олеже, доброго вечора. Ви нас чуєте?
Чи чуєте нас, пане Олеже? Чекає на виклик людина, ну зараз, зараз.
Пане Олеже, ви нас чуєте?
Да, да.
Доброго вечора.
Отже, ми з Олегом давно знайомі, а Дмитро знайомиться, і тому йому першому запитання задавати.
Пане Олеже, ми тільки що розмовляли, з'явилася інформація, що у лютому буде е, конгрес УЄФА, і в цій ситуації Росія буде там представлена, в неї будуть так її працівники, делегати на цьому конгресі з правом голосу, з усіма речами, так, які це доходять. І є інформація, що вони хочуть увійти у виконком УЄФА, е, всунути свого представника. Як ваше відношення, що ви думаєте з цього приводу?
Я плохо чую. Повторіть, будь ласка.
Е,
Ну, росіяни хочуть пропхатися в виконком УЄФА, і в лютому буде...
А,
Я ж, як ви відноситесь до того, що вони
позачерговий конгрес.
я понял.
можуть?
Я могу российскую, да, сказать, если...
Ну, вони нас чують, до речі, можете російською.
Да, можете для них спеціально сказати російською.
Ну, хочу сказать, что, конечно, они хотят пройти и вернуться в УЕФА, потому что э, такая ситуация, они не играют, конечно, не хотят. Но я думаю, никто им это не даст сделать.
Ну, вони хочуть потрапити до виконавчого органу, який займається всіми питаннями УЄФА, між конгресами, це є виконком УЄФА. І наскільки нам відомо, вони хочуть подати свою кандидатуру до конгресу цього, до виконкому цього УЄФА і притягнути її на конгресі. Це дуже небезпечна річ, чи ні?
Но они могли вот сейчас, они могли сейчас пытались это все заработать и молодых ребят пустить играть на европейской арене, ничего у них не получилось с этой ситуации.
Угу. Ну, тут буде про...
Конечно, очень, очень плохо, что, очень плохо, конечно, что президент Украинской ассоциации футбола Андрей Павелко сидит в тюрьме. Это очень плохо, я считаю, для всего украинского футбола. Он член виконкома УЕФА. Ну, я думаю, сейчас изберем нового президента нашей федерации и что-то будем делать.
А, так, ми.
И Украина должна это что-то делать.
От щодо виборів нового президента нашої асоціації футбольної УАФ, як ваше відношення?
Но у нас один кандидат, как положено, один есть Андрей Николаевич, уважаемый человек, легендарный футболист. Ну, посмотрим, пока один. Но я считаю, что это неправильно. Должно быть минимум три-четыре человека конкурировать в этой ситуации. Но получилось, что один.
Хотів би спитати, нам була інформація, що ви хотіли балотуватися теж і висунути свою кандидатуру в противагу Андрія Шевченка. А що не вийшло і чи правдива ця інформація, пане Олеже?
Ну, я хотел, но смотрите, по новому регламенту Украинской ассоциации футбола.
Коли цей регламент був затверджений?
Ну, это было, я думаю, в семнадцатом роке это было сделано, в семнадцатом року.
Угу.
Это было зроблено новий регламент Української асоціації футболу, яка дозволяє только, что если высунут девять коллективных членов Украинской ассоциации футбола, девять, но это просто нереально. Тем более мы знаем, кто возглавляет коллективные члены Украинской ассоциации футбола. Это люди, начиная, по-моему, они работали еще при уважаемом мною Викторе Максимовиче Банникове в Федерации футбола местных. Вот они до сих пор сидят, сколько уже независимости Украины нашей родной. Больше тридцати лет уже они сидят на своих местах и голосуют. То голосовали за Суркиса, то голосовали не за Конькова, то голосовали не за Павелко, теперь они голосуют за Шевченко. Ну, нереально, ну, тем более девять коллективных членов, тем более.
Раніше при демократичному пані Конькову був один колективний член, постійний колективний член повинен бути висунути кандидатуру майбутнього кандидата.
Да, так, так.
Що вам здається, що змінилося?
Так,
Чому дев'ять і один така різниця?
Ну, моя, моя позиция, что Андрей Павелко хотел как бы устаканить свою позицию, ну, находясь на этой должности. Ну, получилось, я думаю, немножечко, как знаете, как у нас. Хотели как лучше, а получилось как всегда. Его посадили в в'язницю, а устав новый остался, который открылся, и получилось девять коллективных членов должны высунуть кандидата в президенты.
Угу.
Но это не, я считаю, это неправильно вообще.
Тобто це було вигідно і Шевченка, по суті, оскільки він єдиний, і за нього дуже просять з Банкової, скажімо так, і було вигідно, вигідно
Ніякої демократії, власне.
Ну,
пану Павелкові. Скажіть, будь ласка, іншу річ.
ну, если правильно мы говорим, вы, вы понимаете, естественно, за этим стоит и кто-то с высоких чинов, которые хотят увидеть в этом посту Андрея Шевченко.
Як вам...
Ну, при всем уважении к нему. Ну, это всем понятно. И я хотел конкурировать, ну, вибачаюсь, у нас сейчас такое не, не, не проходит.
Угу.
Это нереально просто. Имея, не имея административного ресурса, ничего не получается. Без поддержки сильных мира сего это никогда такого не будет. Никогда. При всем уважении к Андрею Шевченко.
Зрозуміло. Як вам програма Андрія Шевченка і заклики, з якими він йде до на керівника, як команда Андрія Шевченка? Ну, давайте почнемо з програми і закликів його стосовно...
Ну, вот. Спасибо. Хороший вопрос. Я буду российской мовой говорить, потому что Вопросы такие серьезные, и мне легче все-таки говорить по-русскому, потому что я нервничаю. Потому что, вы понимаете, программы пока я не видел, никто ее программы не видел. Второе, команды тоже никто не видел. Ну вот говорят, что шестнадцатого января Андрей Николаевич Шевченко появится и будет встречаться. Ну, получается, за девять дней до выборов президента УАФ. Ну, давайте мы же реально смотрим. Я так понимаю, что уже все решено. И без программы, и без команды. Кому, кого дадут, тот, наверное, там и будет присутствовать, я думаю, в этой команде.
Що ви чули про пана Гінісона такого? Він звільнився Чорноморця і дуже сильно кажуть, що він буде якимось заступником Шевченка. А, що ви думаєте з цього приводу?
Там много, много слухов ходит. Ну, Генинсон работал с Павелко, Генинсон работал, возглавлял премьер-лигу. Я считаю, что... Не знаю. Ну, вы знаете, вы знаете проблему, вы знаете, в чем немножечко те люди, которые затеяли эту революцию в украинском футболе, я думаю, немножечко недопонимают некоторые моменты.
Це дуже фахова людина, я зрозумів вас.
Во-первых, в стране идет война, первое. Второе, вы говорите, русские террористы лезут в, в исполком УЕФА. Правильно, лезут, лезут. Русские террористы лезут в исполком УЕФА, лезут.
Так, так. Це правда, це така інформація є.
Когда, когда э, я никогда не защищал Андрея Павелко, но я считаю, это неправильно, человека посадить в тюрьму, и человек, находящийся в тюрьме, э, э, и который сейчас еще действующий президент УАФ, проводить выборы в Конгрессе, э, проводить конгресс этот, проводить выборы, это тоже неправильно, когда надо было как-то все цивилизованно делать, это первое. Э, И второе, я считаю, что это все неправильно. Вот сейчас делается в нашем футболе все неправильно, ну просто. И вы же понимаете, видите, о чем мы говорим. И нужна профессиональная команда Андрея Николаевича Шевченко. И что за девять дней он представит эту команду, мы же сейчас не знаем, кто. Генинсон, Иванов, Петров, Сидоров. Суть в другом, я хочу вам просто сказать, что э, те люди, которые затеяли эту революцию в больших кабинетах вверху, вы поняли, о ком я говорю, не понимают, что... Э,
Ще раз скажете, ну кажіть.
<laughs> да, да, ну, да, мы все взрослые. Они не понимают, что украинский футбол — это не нефтегаз, это не Укртрансгаз, это не фирма, не компания, это, ну, достояние народа, достояние людей. И туда просто не поставить, допустим, приходит Андрей Николаевич Шевченко, икона. Кто будет с ним работать? Давайте мы будем откровенно говорить.
Генінсон.
Ну, Генинсон, кто такой Генинсон? Он, он какие-то есть у него заслуги? Нет заслуг. Иванов какой-то. Давайте посмотрим, кто, какие у Генинсона, при всем уважении к нему, у него есть, что он вообще сделал для украинского футбола, что? Я не знаю.
Костюченка, добре.
Кандидатура Костюченка вас влаштує?
Ну, ну, ну он же, он же как бы в команде Павелко, это правая рука Андрея Павелко.
М, Ну, яка різниця?
Тоже вопрос.
Буде передавати справи, буде передавати повноваження на протязі
Ну, вот знаете,
Е, Олег Протасов, скажімо, той же є е, Шевченко, який очолює львівську організацію, є люди, які
чотирьох років до наступних виборів. Михайліченко.
это, то есть вся, вся, то есть получается, ну, можно, можно сделать проще, вся, оставить всю команду Андрея Павелко и посадить э, одного кума, поменять на другого кума, посадить Андрея Шевченко.
футбольні.
Ну, и нормально, уважаемый.
Теж вихід.
Політика по-українськи. Тобто виходить у нас футбол відзеркалення повне того, що коїться в країні, і того, як робиться політичні справи в країні.
Да, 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 да.
Ви тільки, тільки що потрапили у десятку.
Полностью, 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 полностью сгоден с вами. Я, видите, оказался прав, видите, ну, это такое, меняет. Э, знаете, не хочется в эфире говорить, люди слушают. Знаете, если анекдот такой старый, пора не менять кровати, а менять кого-то другого, вы поняли, о чем я.
Да.
Угу.
А у нас переставляют кровати, а основных, кто находится в этих кроватях, не меняют. Ну, вот, ну, смысл какой, ну.
Угу.
Я посмотрел на это, ну, были попытки, были диалоги, мне сразу сказали, коллективные члены, нет, нет, нам дали команду сверху, только Андрей Шевченко. Ну, посмотрим, как Андрей Шевченко, с какой программой идет.
Ну, продовжуються традиції Савка. Ну, ми
Да, с какой,
Дуже чесно і відверто.
дякуємо Олегу.
с какой командой он прийде, з якой придет, с программой прийде Андрей Николаевич Шевченко.
Подякуємо.
Да, великий тренер, великий игрок, неплохой тренер, но как чиновник, где он работал? С Наташей Королевской работал, где еще дальше?
Ну, не будемо згадувати, де він працював. У Лондоні ще, ми вже по цьому праві сказали, в якій компанії приватній він працював,
А, ну да, да, да. Так.
Я думаю, що ми, Діма, поля, подякуємо Олегу.
тому там дуже багато. Пане Олеже, ми вам дуже
Подивимось.
Подякуємо.
дякуємо за цікаву розмову, ми вам дуже дякуємо за цікаву інформацію.
Удачі нам всім, так. І, і продовжуємо.
Дякуємо. Будемо дивитися, коли приїде Андрій Ніколаєвич Шевченко, яку він привезе програму і яку він привезе команду.
Так, так.
Я думаю, шило в мешке не, не, не спрячешь.
Час усе розставить по місцях. Так.
Добре, дякую вам, гарного вечора, нам усім перемоги, хлопцям подяка за захист нашої країни.
Дякую вам, дякую вам, дякую вам, дякую. Дякую, дякую.
Так от щодо захисту.
Слава Україні, смерть ворогам. Дякую за приглашение.
Так.
Гарного вечора.
Щодо захисту, повісточки пішли в деякі клуби. І от дійсно така ситуація, чи потрібен футбол взагалі? От війна іде в ігри.
Ну, це дуже складне питання, якщо чесно, Валентин Васильович. Давайте про питання повісток, давайте про питання вболівальників на футболі ще, крім того, то що цікаво дійсно, ми повернемося наступного ефіру, пообіцяємо нашим глядачам, ми скажемо, в яких клубах були повістки, кому видавали, кого зараз не ставлять, кому не дають зараз гравців з футболістів бронь.
Так. Так, так. От я до цього і веду, що там серйозно будемо розбиратися.
Будемо сподіватися, що Сергій згадає, що в нас є камера, її треба, ну, не, так, працювати.
Тобто на наступний, на наступний випуск ми будемо цю е, тему розбирати. Я про це і кажу.
Отже, говорили ми про тих, хто прагне до, так би мовити, до призової майбутньої трійки.
Так, це дуже цікава і глибока тема, дуже цікава і глибока тема, і ми до неї обов'язково повернемося. Ну, про пана Шевченка ми вже сказали, дивимося картинку цієї поважної людини, вона все одно була, на тижні з'явилася цікава інформація, що пан Андрій в нас може стати очолити національну збірну Казахстану.
Ну, ми вже ж проговорили про це, так.
Я думаю, що це вкид.
Не склалося це так.
Якщо це не вкид, то це було зроблено Казахстан, це партнери Туреччини, дуже серйозні партнери Туреччини. Туреччина могла попрохати Казах... Ой, а, да, Казахстан і...
Попросили, не попросили, а
Ой, Азербайджан, вибачте, Азербайджан. І це питання могло бути вирішено.
Шевченко не пішов.
Але пан Андрій відмовився, як поважна людина, і сказав, я вже домовився з
Ні-ні-ні. Ні, ну тут уже дійсно куди.
Асоціацією футболу України.
Кроки мають бути визначені і чіткі. Отакі от.
Так.
Далі.
Далі, ну, пан Григорчук всіх здивував, всі казали, що він піде-піде з Чорноморцем, ми в це не вірили з вами.
Ні, ну, ні в якому разі.
Він дав серйозне інтерв'ю, сказав, що через суддівські помилки ми втратили сім-дев'ять очок.
Він правий.
Потім дуже серйозно попросив своїх хлопців через засоби масової інформації, щоб на них не впливали агенти, захистив пана Брагару, щоб він залишився, сказав, що йому краще зараз залишатися так у Чорноморці, пана Селюка, який є основним центральним захисником, і від кого вже відмовилась у цікавості київське «Динамо». Ось. І після того пан Григорчук зробив ще хід конем, він раніше всіх зібрав хлопців в свою команду, і вже в Туреччині на, на навчальному зборі.
Чорноморець уже в Туреччину на збори.
Всі тільки в Києві проходять ще якісь моменти. Григорчук подумав, щоб не було проблем на кордоні, поїдемо раніше, поки нічого не завадило.
Дійсно, зараз це непросто перетнути кордон при, при сприянні польських друзів, так мовити.
Валентин Васильович, питання до вас. Потрібен футбол під час війни чи ні?
Ви знаєте, це дуже дискусійне питання, і багато хто з наших земляків каже, що ну, в такий час. Але ви знаєте, якщо ми втратимо темп, все ж таки, як би не важко зараз було, а зараз дуже важко. І багато хто, ждуни особливо, чекають чогось і чогось поганого. Ні, треба робити свою справу. І я думаю, що футбол потрібен, тому що якщо втратимо його сьогодні, то потім, потім, а все ж таки перемога буде не сьогодні, не завтра. Важка дуже, важкий дуже шлях до неї. Але те, що є у нас зараз, про це не слід забувати, адже країна проводить чемпіонат.
Так?
Проводить чемпіонат в умовах, яких жодна країна не проводила ще. До українців взагалі у нас люди унікальні, тому що, ви знаєте, там таке пекло, жодна армія світу такого не мала. Ніколи. А наші воїни в меншості стоять проти таких, такої орди. Так що і футбол потрібен. Ми ж знаємо, Дмитро, приходять до нас воїни, приходять, ми самі буваємо в підрозділі, знаємо тих, от працюємо з тими, хто поранений. Знаємо, наскільки це в хвилини і в години відпочинку для них це вікно таке в в наше мирне життя.
В звичайне життя, в радісне життя, яке вони захищають.
Звичайне життя, так. Тому потрібен.
Тому ця річ досить непогана, але потрібна в правильних руках.
Ну, до правильних рук.
Переходимо до наступної новини. До правильних рук, так, і це прав пан Вернидуб, він офіційно заявив, що лідер такий Мінаю, пан па хлопець Юрій Твердохліб, буде таки грати у Кривбасі.
І ніг.
Його офіційно підписано, він є гравцем Кривбасу, і вони ще шукають підсилення у лінію півзахисту.
Ну що ж, команда йде на хорошому, я б сказав, ну, такому драйві, і темп набирає, і, і тренер, боєць, то я скажу, так, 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 хороше підсилення, хороше.
Ну, це дуже сильний трансфер. Мені здається, це дуже сильний трансфер, це цікавий трансфер е- і, скажімо так, це перспективний трансфер, це що це хлопець на декілька років, який буде ще прогресувати, ще покаже себе у чемпіонаті.
У нього є, є хороші перспективи.
У нього їм цікавилась Оболонь, їм цікавився Рух і Кривбас. Кривбас виграв ці перегони. З чим ми їх і поздравляємо, хлопці бажаємо успіхів. Наступною новиною сьогодні буде, ви щось хотіли сказати про Динамо і пана Шовковського поки що.
Е, ну, я хочу сказати, що Олександр Шовковський визначав зараз, ну, вони теж їдуть на збори в Туреччину, визначили вони своїх спаринг-партнерів.
Ні.
Ми вже знаємо, які матчі будуть буквально через день, через два, через три вони проводять матчі з командами.
Угу.
Непоганими, я вам скажу.
І щось якісь ще у вас були новини там про трансфери, щось в Динамо.
Ну, в, в «Динамо» не буде сильних, так би мовити, зарубіжних гравців, але от складається так, що треба грати двома атакуючими гравцями, треба посилити захист.
Тобто,
Ну, зараз у нас є картинка, в принципі.
ну, у нас картинки немає з цього приводу. Ви ж сказали так, що Динамо хоче спробувати схему грати у два форварди.
А ми не... Так, так, так. Два форварди.
Наскільки я зрозумів вас до ефіру, що була розмова у вас з паном Шовковським.
Ну, так, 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 так. Яким чином це буде?
Яким буде другий форвард, цього ніхто не знає.
Ну,
Але Динамо дуже цікавиться у Бразилії чомусь захисником центральним. Ну, типу, у нас в Україні нема. Ну, точно, центральний захисник бразильський Динамо, ну, стовідсотково не треба. А центральний півзахисник опорного плану і креативного плану Динамо би знадобився така людина, тому що, ну, Бражко, чесно кажучи, буде важко і стабільного результату він не дає.
ну, треба із своїх вже дивитись і в прем'єр-лізі, і в першій лізі когось такі з перспективи на майбутнє. Тому що зараз, от я, ми говоримо про футбол, на майбутнє треба думати про розвиток в українському футболі. Зараз хлопці, українські футболісти мають роботу. Так ризикнути, але бачити перспективу.
Ну, у пана Шовковського нема пар, права на ризик. Йому треба піднятися хоча б на другу сходинку, перебуваючи на п'ятій.
Ну, це прем'єр-ліга.
Йому потрібен результат.
Без двох, скажімо, трансферів, більш-менш вдалих трансферів, це центр форварда і центр захисника, хоча б закрити ці дві позиції, Динамо взагалі буде дуже важко. А їм ще нужен атакувальний хав з лівою ногою, крайній бажано, так? І їм ще нужен опорний півзахисник, який буде виконувати руйнівні функції, щоб грати проти серйозних суперників.
Потрібно, потрібно, так.
А суперники зараз в чемпіонаті України дуже серйозні.
Ну,
Тому пан Шовковський знаходиться у засідці.
подивимось.
Від Селюка вони відмовились. Від, ми зараз покажемо картинку, пана Зарі, центрального захисника, відмовились. Розмови йдуть тільки по Брагару зараз, але Брагару думає Полісся Динамо. І це серйозний вибір, тому що Полісся – це команда, яка розвивається і може і перегнати Динамо. Динамо – команда, яка, ну скажімо чесно, стоїть на місці поки що і робить незначні кроки трошки, на жаль, назад.
Ну, отже, про Полісся і Динамо вони не потрапляють в трійку.
І пан Гереро, за пана Гереро виставили такий скажений трансфер, що там і Полісся взялось за голову, і Динамо взялось за голову, то що за нього попрохали чотири мільйони. чотири мільйони.
А це в наших умовах війни клуби наші українські.
А це в наших умовах.
Ну, можливо, і Полісся там десь і замахнеться на ці чотири мільйони.
Ну, Полісся вже почало збивати трошки ціну, в Поліссі теж гарно рахують гроші, і вони зацікавились паном Алахіяром, який зараз, але там двадцять одна хвилина.
Та-да-да, там він потрібен.
І ось виступив ще людинка з Полісся, ми зараз покажемо наступну фотокарточку, так, дуже цікаву світлину. Він сказав, що ну, ми будемо сперечатися за призові місця. Я розумію, що це вони хочуть срібні медалі, але як ви вважаєте, Валентин Васильович, Полісся срібні чи...
Ну, тут важкувато. Ми ж говорили про Полісся і Динамо ще от на початку програми. Їм важко буде в трійку призерів потрапити, чесно скажу.
Ну, Динамо зі складом на сьогоднішній момент, трійка – це динамовська третє місце, це ну, на, на сьогоднішній день з тим складом, без центрального, без опорного, без атакуючого, Динамо може потрапити у трійку. Це буде, в принципі, можливий результат.
Весна покаже.
З Поліссям вони серйозно, Полісся серйозно підсилило тренерський склад, але вхідних трансферів на посилення зараз негайно команди в них не було поки що.
Весна покаже. Хочеться. Мені хочеться, я вболіваю за Динамо.
Вони розмовляють за Брагару, але Брагару – це молодий гравець, це трошки перспектива. Розмовляли за Кане, розмовляли за Гереро, за Лехіяра. Гереро, Лехіяр – це люди, які дійсно підсилять.
Коротше, поки що трансферне вікно у нас відкрито.
Але воно тільки відкрилось, і ми чекаємо трансферів.
Так.
Але, як завжди робив Шахтар, і трансфери в Шахтар, там три трансфери готуються до Шахтаря, дуже цікавий, серйозний. Шахтар перед вилітом на збор завжди закривав всі питання трансфера.
Так і буде.
Тому Полісся треба вчитися робити ось так, щоб людина спочатку готувалась, адаптувалась, готувалась і виходила, давала результат.
Так і буде у Шахтаря. Так.
Але їм потрібні хлопці на сьогодні.
Ну що, поїхали далі.
Так, йдемо далі.
У нас, я гадаю, що от ми будемо скоро закінчити програму, у нас багато ну, питань до, не лише до цих клубів, які претендують на щось, а й до тих, хто і змінив тренерів перед другим колом, і, можливо, попрощається з прем'єр-лігою. Тут такі от питання теж важкі.
Ну, це важкі питання, які ми будемо піднімати наступного ефіру, коли всі команди зберуться, вони вирішать на учбово-тренувальний збір, почнуться роботи над фізикою.
Наступний ефір, чи потрібен футбол ще? Так.
Так, і поспілкуємося, залишайте ваші коменти про вболівальників. Чи потрібні в такій ситуації, як є,
Вболівальники на трибунах.
питання з вболівальниками на трибунах, на матчах. І друге цікаве питання, там про повістки щось казалося. І про, ну, трошки зараз є ситуація по законам П Ц К, як, як людей забирають там і таке інше. Чи вважаєте ви, що людина, яка не хоче йти воювати, просто напишіть у коментах, повинна йти воювати? Це дуже цікаве питання, яке зараз дуже сильно активно піднімається в Україні, і ми про нього теж побалакаємо.
І нікуди не дінеться ніхто, тому що треба воювати.
Висловлюємо співчуття родині е, виход...
Богдана Шершуна.
так, Богдана Шершуна. На жаль, гарна людина.
Прекрасний, прекрасна людина, і зустрічався не раз, і, і багато хто з моїх колег знає його. І дуже контактний, розумний, і експерт футбольний був хороший. Ну що ж, хвороба страшна, і, і Богдан на сорок другому році життя пішов з футболу і від нас пішов. Це співчуваємо, вже багато наших колег виразило це, ну і ми сьогодні в нашому випуску також.
Ми теж підтримуємо ці співчуття. Там у нас є промокодик, скануйте, дронів хлопцям завжди не вистачає, дрони насправді рятують їх життя, вони дозволяють бачити, щоб їх не захопили у полон, тому робіть скани, навіть десять, двадцять, п'ятдесят гривень, будь-яка сума дуже корисна.
Так.
Ми зробимо хлопцям дрон з тепловізором, який буде захищати їх життя, їх позиції.
Ну що ж, ми прощаємось з вами.
Дякуємо.
Дійсно, обіцяли дронів мільйони, але поки що їх тисячі, і поки що від нас з вами залежить. Донатствуємо, не стоїмо на місці і не опускаємо руки. Перемоги нам всім, до побачення.